Що там, тички є? Тички поставили. Вчора субота, тички, тички на фасолю. Все як має бути. Село, а що робити? Живу в селі. Єдине, що мінус, вчора мені не дала погода почесати травичку. Отут вона прочесана, а тут вона не прочесана. Оце не прочесана, а оце прочесана. Відрізняється. Тут вона така ріденька трошки, тут така дуже густа. Але її треба прочесати, тому що дуже багато є, дуже багато є сухої трави. Та й такі. Цілий тиждень працюємо, шість днів працюємо. Субота хатній день, неділя відпочинковий день. Скоро клубничка буде, до речі. Вон вже є зелена. У-у-у. Яка класна. Це вже розовіє. Таке життя, що зробиш? Як моя мала каже, таке життя.